Підсумовуючи перший семестр навчального року, педагоги кажуть, рішення перейти на змішану форму навчання було правильним. Звісно ж, йдеться про заклади освіти з укриттями. Сергій Кислов ділиться, спочатку не всі батьки підтримали цю ідею, а нині класи у повному складі за графіком працюють очно на постійній основі, хоча семестр був непростим.
Так, ми маємо достатньо укриттів і ми можемо розпочинати навчальний процес так, як нам цього хочеться. Але в той же час ми зіткнулися з тим, що в вересні дуже велика кількість дітей були не соціалізовані. Вони втратили свої навички соціальної поведінки саме в дитячих колективах, саме в закладах, тому що до цього вони так заклад не відвідували. Наступним викликом цього семестру для всіх закладів – це, звичайно, організація харчування. Так, цього не було, ми розпочинали це вже всередині семестру, і викликів було дуже багато. Це і відновлення роботи технологічного обладнання, це і працівники, і, звичайно, що як організувати дітям харчування під час повітряних тривог. Тобто ці всі виклики ми подолали.
Гімназія встояла попри негаразди, як і всі заклади освіти. Семестр завершується незабаром канікули.
Кожен заклад вибудовував свою стратегію навчання, тому що все залежить від того, скільки місць в укритті, і від того, який план роботи, який графік роботи собі затвердив заклад педагогічною радою. На сьогоднішній день законодавчо затверджено лише кількість тих днів, які мають бути відпрацьовані учнями, це 175 днів. І затверджено, що канікулярні дні протягом року навчального мають становити не менше 30 днів. А вже в рамках автономії педагогічна рада приймає, коли у них починаються канікули, коли вони закінчуються, яка тривалість семестру. Головне – війти в рамки, визначені законом.
Зимові канікули розпочнуться ближче до Різдва. Педагогічні ради вже визначились з датами, а вчителі вже проводять бесіди з дітьми щодо безпечної поведінки вдома, на вулиці, біля водойм, нагадують правила поводження з піротехнікою, газом і підозрілими предметами.
До нас виїжджав навіть мобільний клас із обласного управління Міністерства внутрішніх справ України, для того, щоб вони на базі них показували і міни показували, показували гранати, показували муляжі саме небезпечних предметів.
Але я звертаю увагу і батьків, тому що необхідно, щоб ми всі разом говорили про безпеку з дітьми, не лише заклади освіти, а й вдома треба про це говорити.
З відомих причин у місті не планують гучних масових заходів. Та кожна школа готує свої заходи на зимові свята та канікулярне дозвілля, де це буде можливо.
Канікули розпочинаються у нас 25 грудня і триватиме до 12 січня. І саме 25 грудня у нас вже заплановано це великий захід за участю і представників виконкому районної у місті ради, за участю наших колег від Центру позашкільної освіти «Гармонія», які будуть проводити на нашій базі спільно з нами саме новорічне свято для дітей пільгових категорій. Уже закуплено подарунки новорічні для дітей пільгових категорій, які знаходяться в нас в закладі. Тобто ми вже чекаємо канікул, ми до них готуємося.
Але саме головне, звичайно, що це безпека дітей, тому ми продумаємо варіанти, щоб проводити заходи або ж на базі укриття, або ж на базі актової зали.
Діти з нетерпінням чекають довгих зимових канікул.
Дуже заморилися, тому що дуже багато уроків було. Дуже багато дізналися. Хочеться нового року, канікул, все таке.
З кожним роком все більше дітей на Різдво і Новий рік замовляють єдиний подарунок і бажання під ялинку.
Я чекаю, щоб скоріше війна закінчилась. А так більше нічого такого попросити не можу. Ну, тільки можу попросити, щоб війна закінчилась і моєго брата відпустили.
Та попри війну, діти мають право на різдвяну радість і подарунки. Вчителі гімназії «Темп» вже працюють над цим.
Ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей! Дзінь-дзілень, дзінь-дзілень, вони дзвенять. Ялинкові ліхтарі казково. Ой, молодці, гарнюсі.
Тетяна Васильева, Денис Захаров, Постфактум.